У чарівному лісі живуть слова чарівники. Вони вміють робити дива, лікувати, радувати, об'єднувати. Але вони з'являються тільки тоді, коли діти вимовляють їх з любов'ю. Одного разу маленька дівчинка Марічка загубила усмішку. Вона пішла шукати її в чарівному лісі. Там вона зустріла слово «дякую», і воно подарувало їй тепло. Потім слово «будь ласка», і воно засвітило зірочку. А слово «привіт» розбудило веселку. Слово «родина» привіталося з промінцями сонця. Слово «Україна» об'єднало українців. Діти, пам'ятайте про чарівні слова. Хтось допоміг тобі? Яке слово? Дякую. Хочеш щось попросити? Яке слово? Будь ласка. Зустрів друга? Яке слово? Привіт. Хтось з рідних засумував? Які слова? Я тебе люблю. Хтось помилився? Які слова? Не біда, спробуй ще. І тому, коли ти говориш чарівні слова, світ стає добрішим.